Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас буде знову рибалка на річці Горинь. Так як на даний час це єдине місце, де можна знайти відкриту воду. Приїхав я сьогодні не один, взяв з собою товариша свого Юрку. Ну і головна ціль сьогоднішньої рибалки – впіймати окуня. Так як на даному відрізку Горині водяться непогані окуня, правда, є одна особливість, що він клює тут тільки на легкі ваги. Тому сьогодні ловимо тільки на ультралайтовий комплект. Я з собою взяв імпульс свій до 6 грам, ну а Юрка блюберд до 5 грам. А чи вдасться його зловити, зараз побачимо. Ну, без покльовок, думаю, теж не обійдеться, бо щуки тут дрібної вистачає. Так що навіть якщо окунь не буде клювати, то щучку, я думаю, зловимо. Є. А, сріз. Щука була, точно. Так, треба ставити грубшу поводка. Да. І ще вроді непогана щучка. Да, он зрізала. Поводочок є. Даже видно сліди зубів. Да. Ну, перша покльовка є. Зараз поставлю грубшого поводка. Ну, щука вроді невелика була, але 0,20 флюр все рівно легко перегризла. Зараз поставлю 35-й. Це самий грубший, який я знайшов в сумці. Так. Приманку поставлю таку саму. Це танта 1,8. Ось такого.
Є. Блін, знов щука. Та йолки-палки. Да, приїхали на окуня, а клює щука. Ой, така десь грам 700, мабуть. Ні, десь така пів кіла. Чуєш, Юрка, поможеш? Хоча не знаю, чим ти мені тут поможеш. <laughs> Тут такий берег, що... Ні, ти, мабуть, мені тут нічим не поможеш. А, ще й заковтнула, блін. Ну, поводок в мене 0,35 зараз то. Можливо, пощастить достати. Ні, заковтнула, блін.
Пробуй, може, собі в траву завести.
Та я зараз підніму так, якщо порветься, то нічого страшного. Сильно буду відпускати. О! Ні, ну що, така десь грам 700. Так, стій. О. Юрка, хочеш прикол побачити? Іди сюди. Коротше, перед цим в мене була покльовка. Клюнула вона, обірвала приманку. Тільки що я доловив, і в роті в неї моя приманка стара. І це буквально з другого заброса знов клюнула. Капець, перше в мене таке случай. Диви. Бач, моя приманка друга.
Угу.
<laughs> Да, ще в мене такого не було. Ні, щука така, ну грам 700 точно є.
Та є, є.
<laughs> Оце прикол. Да. Ось так, друзі, буває. І такі випадки. Зараз достану. Так, відкривай рот. Треба ставити грубі поводки. Бач, сьогодні окунь не хоче, щука тільки клює.
Як жадно в шахту. Тебе немає цього режиму, щоб пасть розтягнути? А. Добрий ранок. Блін, як їх достати, ці приманки? Треба якось через жабру пробувати. Ось, друзі, якщо видно, дві приманки. Да, це прикол. Треба якось так акуратно, щоб її не повредити. Жабра. Ось моя перша приманка. Ну, гачок остався. О. О, це моя перша приманка. І так само на танточку поставив і ще другу з'їла. О, блін, а друга зацепилася за жабра, мабуть. Да, за жабра, але вроді жабра цілі. Ось таку зараз ми її зробимо тут, відріжемо. Фу, ось такі о дві приманочки. Ідентичні. І ось така щучка пішла. Що, клюнуло щось? О, Юрка тяне щось. Окунь чи щука? А, щучка маленька. З русла взяла?
Ні, під дерево.
А, під вже біля берега. Ну, така спортивна.
Так.
Теж, бач, з краєчку взяла. О. Тоже на танту, да?
Так.
Ну, а сьогодні танта, ну, в принципі, як працює? Ми більш на інше нічого й не ловимо, але якщо покльовка є, то й не хочеться нічого міняти. Гарна сьогодні така погода, вітру нема. Але з обіда передають дощ. Так що довго половити сьогодні не вийде.
Сьогодні така пошукова рибалка. Причому не тільки в плані риби, але й місць, щоб половити. Бо ось, наприклад, ось таке непогане місце, але в березі крига, тому немає сенсу навіть кидати, бо навіть якщо клюне, то його і не дістанеш. Але навіть так прогулятися на свіжому повітрі — це вже плюс. Є. Що там, щука, окунь? О, окунь. О, а за таким окунем ми сюди і приїхали. Непоганий окунь. Ух, як він бореться. І знову незручний берег. Ну цього окуня можна піднімати спокійно. О, блін! Зійшов. Та йовки-палки. Ну він з краєчку, в принципі, сидів. Ну, такий грам 400 кабанчик. З-під кущика взяв. Зараз кинемо ще один. Візьме, якщо їх там декілька стояло. Саме краєчка губи зацепився, гачок тоненький. Дикой 12 номера. Він то січе рибу непогано, але часто бувають такі сходи. Приманку розірвав вже, злазить. Ну, поки танточка працює. Оце зараз тут це щука з русла, а оце отакі ото треба такого шукати кущ. Ще один. Щойно розказував, як рибу треба тягнути. А, ні, це вже щучка маленька. Ну ця клюнула вже не з-під кущика, чуть далі. І з краєчку зацепилася. Ну, флюра вже точно не перегризе.
Юрка, їдемо додому по підсаку, бо тут такий берег, а, блін, що... Так, цю не буду казати, що можна так спокійно піднімати. У мене ще й шнурочок тоненький. Ось, тако, акуратненько. З краєчку як взяла. Але трошки флюр подерла все рівно. Десь крутила пастю. П'явка. Так, пливе. Да, непоганий початок рибалки. Що там, нема більш де ловить?
Метрів 5 льот і то так далеко аж міляк.
А, ну йдемо назад тоді.
Понятно.
А, шиплятка маленька. Ну, тут теж таке непогане місце. Ну що, як для мікрухи нормальний розмір. Бачиш, теж з краєчку повезло, що не ковтнула. З русла взяла чи під берегом вже?
Ні, під берегом тут.
А. Бач, в руслі нема, скільки сьогодні кидали, все тільки там. Оця більша клюнула.
Да така тут самий. Животик тверденький.
А.
Окей.
Розійшовся дощик. Ну, в принципі, його і обіцяли, що в обід він піде. Окунь щось клювати не хоче сьогодні. Тому ще пару закидів та й буде, мабуть, збиратися. Щось не хочеться мокнути під дощем. Ну що ж, друзі, як бачите, дощик почався ще раніше, чим і обіцяли. Тому, на жаль, змушені закінчити цю рибалку. Але, тим не менш, ця рибалка була цікава, особливо у той момент, коли одна й та сама щука два рази в мене клювала. Тому зараз рухаємося в сторону машини, будемо їхати додому. Ну а вам, друзі, всім пока, до зустрічі на новій рибалці.